І всім привітки, мене звуть Злата, і ви на моєму каналі Паперові Дива. Сьогодні відео буде незвичне, бо мені до, е, коли я буду вибирати пакетики, буде допомагати мій морський свин Лакі. І ось він.
Привіт!
Ну що ж, давай е, е, вибирати пакетики з колекції пазл, який ти хочеш вибрати.
М, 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 Поближче дай мені тут. М, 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 м. Давай оцей, о- оцей зелененький, да.
Зелений, зелений. Добре. Далі з колекції совенята. Який ти хочеш вибрати пакетик?
М, Ой, синій який гарний.
Добре. Далі з колекції медицина. Який ти хочеш вибрати пакетик?
Ну, тут цікаво, що тут. О, що? Ну, а цікаво, мені зараз цікаво дуже.
Ні-ні-ні, відпусти, відпусти. Ми на розпаковочці подивимося, що там. Добре?
М, Ну, добре, добре.
Із колекції кексик.
М, да, м, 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 Це, мабуть, полуничний?
Який ти хочеш? Оцей? Ні, це просто е, пакетик.
М, м, Щось мені так запахло полуницею.
<laughs> Так, далі з колекції мордочки.
Ну, давай, о- о- от, оцей, да, фіолетовий.
Синій. А, ось цей, ось цей, так? Добре. З колекції кава. Який ти хочеш взяти?
М, кава. Ну, каву я не люблю, ну давай оцей.
Жовтенький, добре.
Угу.
І з колекції підводний світ.
Ну, підводний світ. м, Не дуже люблю ці риб всіх всіх.
Ну, який ти хочеш?
Ну, давай. Ну, мгм, а ну ще які там.
Ось цей, ось цей, ось цей.
Да, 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 оц, оцей, да, під мій колір, давай.
Крайній. Добре. Із колекції піжамки. Який ти хочеш вибрати пакетик?
М, оцей яскравий, да.
Цей? Добре. Із колекції італіянські меми, який ти хочеш вибрати пакетик?
Ну, давай, е, ну, ну, давай, не знаю навіть.
Останній?
Е, Давай, да, оцей.
Добре. Із колекції табалапки. Дивись.
М, які у тебе яскраві вони.
Хм. Який ти хочеш?
Не знаю, а ти який би хотіла?
Да- давай ось такий рожевенький.
Давай, я згодний.
Добре. Далі з колекції приготуй. Так, Лара?
Ну, приготуй, там, мабуть, щось якийсь, м, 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 щось зачесалося. М, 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 м.
Який ти хочеш вибрати?
Ну, там, мабуть, салат якийсь вкусний овочевий, да? Оцей, о, о, оцей, да.
Ні. Ось цей кіндер-сюрприз. Добре. І з колекції е, морські свинки.
О, так це ж я.
Так, це ти. Який ти хочеш вибрати? З яким шопером?
Ну, не знаю. А що в шопері там?
Там їжа для тебе і шапочка.
О, ну, давай оцей.
Ось такий, так?
Да, оцей.
Добре. Ну що ж, будемо переходити до вибору пакетиків.
Угу.
І, і що, пакетики ми вже вибрали?
Ну так, до е, розпаковки.
А, розпаковка, і що далі? І куди? Ну, розпаковувати, а потім що?
Зараз ми перейдемо до каталогу.
А, ну тоді ладно, давай.
Угу.
М, це каталог у тебе такий?
Так.
М, який гарний, яскравий.
А ну-ка. Опа. Так. Зараз де тут наша колекція? Ось вона.
Угу. О, це колекція чого?
Кава.
Кава.
Який ми з тобою пакетик вибирали?
М. Ой, я вже не помню. Ну, щось тут тебе таке смачне, так чимось пахне вкусним.
Жовтенький ось такий. Жовтенький, так?
Да, давай, і що ж там у нас вийшло?
Давай.
А ну, мені дуже цікаво. І, мабуть, нашим глядачам теж цікаво.
Ой-ой-ой.
О, о, прям під мій колір.
Дивись. Так. І, і тут написано Drink Coffee.
Не дарма я вибирав. Угу. Ну, я каву не люблю, я не люблю її, я просто чистеньку водичку люблю пити.
Ага, я тако, я це знаю. Ти також хочеш відкрити?
М, а що, о, о, да, хочу допомогти тобі.
Зараз мені. Та я сама.
Що ж там?
Зараз. Він під номером, до речі, під номером шість.
М, шість на цій же сторінці у тебе?
Так.
О, ось шість.
Добре, зараз приклею на номер шість. Так, ось тут. Дивися, як.
Угу. Да, гарний, гарний.
А ну-ка, можеш трошки відійти?
Такий, як я.
Відійти. І зараз ми будемо переходити до колекції кексів. Давай я тебе трошки сюди.
Угу.
І колекція кексик.
Ой, кексики, мабуть, смачненькі якийсь я вибрав.
Так, де ти тут кексик?
М.
А де тут кексик?
Щось мені так подобається оце от, м, щось таким смачним па...
Дивись, дивись, дивись.
О, я, я думаю, що тут полуничний.
Давай зараз подивимося. Твої здогадки.
А ну, не знаю, так пахне полуницею, мабуть.
А що ти там їси пакетик, а? Не їж пакетик. См... Дивися, який нам попався.
М, не полуничний, це, мабуть, що це таке?
Та нічого, нічого. Це, мабуть, зі смаком смородини, так?
А, мабуть, мабуть, мабуть.
Давай. Що ти там гризеш пакетик, а, Лакі? Ось так. Як тобі?
М, гарний. Як, з якимись уса, у, усищами.
Добре. Колекція мордочки.
Мордочки?
Так.
Це тваринки різні тут?
Ну так. Ми вибирали з тобою ось такий пакетик, дивися.
М. А ну, да.
Відкриваємо.
Да-да-да, ну.
Опа!
І що ж там, мабуть, морська свинка.
Тут їжачок.
Їжак, так він же колючий, я їх боюся.
Нічого. Під номером тринадцять. Це на іншій сторінці.
Угу.
Можеш трошки відійти?
Да? А ну покажи, де це, на якій сторінці, а ну покажи, покажи.
А ну-ка. Це най... найостанніше місце. Ось воно.
А, ось тут, да? А ну покажи.
Зараз я відклею його.
Угу, угу, угу.
М, хороший, добренький. Так, е, під номером тринадцять ось сюди.
Їжачок. Да, вони колючі, я знаю.
Так.
Так, а що у тебе далі там?
Далі у нас колекція морські свинки.
О, ура! Мені цікаво, що ж це?
То, точні, то, точно на першій сторінці нам не попадеться. Мені, е, я так гадаю, що воно попадеться на другій.
Так, мені дуже цікаво, вже про, проголодався я. Що ж тут таке смачненьке в шопері?
Ось такий.
Оце такий, да?
Давай подивимось. Під номером три я вгадала. Це на другій сторінці. Ну що ж, приклеюємо ось так.
М, така в шопері, що, мені аж цікаво.
А в шопері ось така шапочка.
Я таке люблю чи не. О, як кавун.
Так. І ось такий огурчик.
О, ой, огірки я взагалі зараз дуже полюбляю.
Так.
Зараз літо, і я дуже полюбляю огірочки. М, смакота яка.
Так. Так, ось так. І поряд огірки.
Угу. Так.
Так, Лакі, дивись, який ти у нас вийшов.
Да, кльовий я.
Ага. Так, далі підводний світ. Ну що ж, з підводного світу ми вибирали пакетик ось такий помаранчевий, пам'ятаєш?
Угу. Так, я під себе, під свій колір.
Так, і що ж тут? І що ж тут у нас?
Не знаю, а хто там, а ну.
Ось такий скатик.
О, скат, ні, я со скатами ніколи не знайомився, не знаю, хто це такий.
Ну нічого. Скат це такий підводний, е, е, це такий підводний житель.
М, понятно, зрозуміло, дуже все понятненько.
Так, під номером три це ось сюди.
Так, і куди він? М, да, гарненький такий.
Давай зараз і, е, е, почнемо до колекції приготуй. Ти якраз їсти хочеш, так?
Так, салат.
Ні, це, це щось солоденьке.
Овочевий. М, а я думала, овочевий якийсь салат ти готуєш.
У нас знову бумага роздвоїлася. Що ж таке, так, Лакі? Так. Тобі дуже цікаво, що ось тут, так?
Угу.
Ух ти, це у нам попалося ось таке молочко.
О, не знаю. Молоко? Ні, я молоко не куштував, не знаю, що воно таке.
Так, глечики. І ти зараз хочеш покуштувати, так?
М, та ні, я тільки водичку п'ю.
Ну так. Так, зараз ми приклеїмо молочко.
Угу, давай, давай, давай.
Ти дуже чекаєш, так?
Та ну да, вже зачекався.
Так. Що ж ти там робиш, а?
Та отож кажу, проголодався. Думала, тут, думав, салат буде овочевий, а воно не овочевий салат.
Ось так. Дивись, як тобі? Як тобі?
Да, гарно виходить, гарно.
Давай зараз перейдемо до колекції пазл. Як ти думаєш, що тут у нас, а?
Ой, якесь фіолетове щось, таке щось з великими очима, з великим ртом, не знаю, навіть здогадок ніяких немає.
Так, з великим ртом. Так. О, нам попався ось такий фрагментик, дивися.
А тобі вже в коментарях писали, хто це?
Поки що ні, але я думаю, скоро напишуть. І він під номером дев'ять, я так і догадувалася. Так, Лакі?
Точно це дев'ятий? Не шість?
Так, дивись. Ой, дев'ять ось.
М.
Ось так.
Да, ну добре, давай приклеїмо. Може, хтось зараз тепер уже здогадався, о, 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 що це таке?
Ти дуже хочеш... А ти, як ти думаєш, ти точно не знаєш?
Не знаю, я таких фіолетових чудовиськ не знаю, хто це таке.
Та це не чудовисько.
Не знаю, по мені так з такими великими очима і з великим ртом, не знаю, одні чудовиська тільки бувають.
Дивися, як у нас вийшло, дивися.
Угу.
Дуже гарно, скажи.
Да, гарно, гарно.
Із колекції піжамки, дивись, які нам сьогодні попалися.
М, Я думаю, от сюди, в двічку.
О, походу так.
О, я вгадав!
Ти вгадав!
Таки в двічку.
Так, ти вгадав. Ось, дивися, двієчка.
Клас! Угу.
Давай приклеїмо його ось так.
Да. А хто це такі?
Це такі ведмедики, так.
Ведмедики? М, ведмедики. Ну, гарненькі, да.
Як тобі гарно?
Досить непогано, так.
А тепер переходимо до колекції совенята. А ну-ка, давай подивимося, що ж тут нам за сюрприз попадеться. І у нас сюрприз ось він, який ти вже трошки погриз. Так, Лакі?
Да, я хотів крильця його з ним погратися, а він виявився якийсь несправжній.
<laughs> Бо він з е, бумаги. Зрозумів?
Угу.
Так, нам попався під номером шість. Ось такі ось.
Ой, вони такі маленькі.
Так, під номером шість. Ось тут номер шість. Ні, не на тій сторінці, ось тут.
А, я вже побачив.
Так, давай далі колекція табалапки. Можеш прибрати свою лапку? Давай я тебе трошки ось так. І зараз табалапки. Ось, дивися, який ми пакетик брали.
Угу. Давай, давай.
Під номером п'ять, дивися, тут написано.
Так. П'ять, чи що ж там? Мені здається, він буде чорна табалапка.
Ні, не знаю. Я навіть не здогадуюсь, що тут за табалапка. Дивися, яка.
А, вона якась новорічна.
Так, вона новорічна.
Угу.
Давай її приклеїмо. Ні, не тут, не тут.
О, от сюди, да?
Ні, ні, ні.
Ні? А, а, ну давай, давай, клей, клей.
На, на номер п'ять, ось сюди.
Я подивлюсь, як вона буде.
Зараз. Гарно чи не гарно?
Да.
Добре. Відклеюємо. Ось тут.
Щось я зачекався.
І аж приліг, так?
Да. Гарненько тут, тихенько, тепленько.
Ну що ж, ось так. І приклеїмо його ось сюди.
Угу.
Як тобі?
М, Дуже гарно виходить.
А тепер ми будемо переходити до нового е, каталогу, де знаходяться ось ці дві колекції.
Угу. Добре, давай.
А ось і наш новенький каталожик. Скажи, дуже гарний.
Да, дуже-дуже.
Так, колекція медицина.
Ой, я боюся оцього всього, всіх цих уколів, всяких ліків, мені не подобається.
А. Ну що ж, нам попався якийсь гі- гігантський сюрприз.
О, господи, а що це таке?
Дивися. Це стетоскоп. Це стетоскоп, щоб слухати, що, е, якісь шуми у, е, у внутрішніх органах. Зрозумів?
М, Ну, щось мені м, дуже не страшно.
Та нічого. Це ж тільки паперове.
Угу.
Давайте обережненько відклеюємо і приклеюємо під номер п'ять. Ось сюди. Зараз давай якось його примістимо ось так от. Ось так.
Угу, угу. Да, побачу, побачу.
Трошки кривенько, але все ж таки.
О, у тебе ще один пакетик залишився.
Так, з колекції італіянські меми.
Угу.
Дивись, давай подивимось, що ж тут у нас. Ух ти, скажи, о, як ти думаєш, що це таке?
О, ніколи такого не бачив. Корову бачив, а це що таке корова з людськими ногами?
Це лавака Сатурна Сатурніта.
Боже мій, я навіть такого і промовити не зможу.
А спробуй.
Ну, о, с- е, Не помню.
Лавака Сатурна Сатурніта.
Та ні. Для мене легша корова з якимось Сатурном і людськими ногами.
Як тобі?
М, Гарно.
Ну що ж, на цьому е, наша розпаковочка закінчилася. І якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. З любов'ю, Злата та Лакі!
Па-па!